шосте грудня – День Збройних сил України. шостого грудня в Україні відзначається День Збройних сил України. Це свято відзначається на честь створення Української Народної Республіки в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли було утворено Генеральний секретаріат військових справ. шосте грудня – це свято всіх військовослужбовців України, які захищають нашу країну від російської агресії. Це свято мужності, героїзму і відваги. А що ж таке Збройні сили України? Ми дуже часто чуємо фразу зе ес у. А що це? Збройні сили України – це складова частина української держави, яка призначена для захисту її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканості. Давайте розглянемо, а які види військ є в Збройних силах України. Збройні сили України складаються з шести видів військ, які ми зараз із вами розглянемо. Перше. Сухопутні війська України. Це ті люди, які захищають нас на суходолі. Наступне – це повітряні сили. Це люди, які закривають наше небо. Військово-морські сили. Це ті сили, які захищають наші моря і не дають ворогові пройти зі сторони моря. Наступні – сили спеціальних операцій. Люди, які займаються спецопераціями. Далі – десантно-штурмові війська. Це люди, які завжди йдуть першими штурмувати ворога.
Сили територіальної оборони. Це рід сил, на які покладається організація, підготовка та виконання завдань з територіальної оборони. А що ж роблять військовослужбовці Збройних сил України? Військовослужбовці Збройних сил України захищають Україну від зовнішніх загроз. Вони охороняють кордони країни, боронять її повітряний простір і морські рубежі. Військовослужбовці також беруть участь у миротворчих операціях і допомагають людям у разі стихійних лих. Зараз, звичайно, Збройні сили України боронять Україну від ворога. Українські військові дають гідну відсіч російським загарбникам. Вони звільняють українські міста і села, роблять усе можливе, щоб наша країна жила в мирі та спокої. Саме ті героїчні чоловіки та жінки, хлопці та дівчата, герої та героїні. Це люди, які роблять великі і сміливі справи. Військовослужбовці Збройних сил України – це справжні герої. Вони щодня ризикують своїм життям, щоб захистити Україну та український народ. А що ж ми з вами можемо робити для Збройних сил України? Ми можемо підтримувати Збройні сили України, дізнаючись про них більше і пишаючись ними. Ми також можемо допомагати військовослужбовцям та їхнім сім'ям. шосте грудня – це свято гордості за Збройні сили України. Але це і день вшанування пам'яті всіх військовослужбовців, які загинули за Україну. Давайте хвилиною мовчання пригадаємо всіх тих, хто поліг за свободу та незалежність нашої батьківщини. Хвилиною мовчання.
Українці пишаються своїми військовими. Ми впевнені, що Збройні сили України захистять нашу країну від ворога. Будь ласка, намалюй малюнок до Дня Збройних сил України. Вислови свою вдячність сміливим воїнам. Ми житимемо в мирі завдяки Збройним силам України. Збройні сили України – наш спокій у їхніх руках.